Вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове чудове надходження. Це у нас C L шістдесят три A M G е, дві тисячі восьмого року випуску. Офіційний автомобіль, шикарний, класний варіант, е, абсолютно повністю обслужений, ніяких зауважень по техніці немає. На оригінальних легкосплавних дисках, е, зимова гума не тонована. Також у нас є люк. Е, Парктроніки задні, парктроніки передні, е, відповідно, камера е, заднього огляду, здвоєний красивий вихлоп оригінальний A M G також. Все, є все вот эти вот моменты. Э, так, у нас это купешечка, соответственно, у нас тут э, передній э, безключовий доступ. Тут у нас всі чотири склопідіймачі, пам'ять сидінь, вентиляція, е, підігріви, сидіння водія абсолютно без ніяких зауважень, в дуже класному е, стані. Всі наклейки, все повністю збережено. По задній частині абсолютно також ніяких зауважень. Ш- е, Потолок у нас алькантара, люк, шкіряне кермо, підрульові пелюстки, сто двадцять тисяч кілометрів пробігу. Велика мультимедіа, камера заднього огляду, е, двохзонний клімат-контроль, управління мультимедією, е, звуки і тому подобне. Е, Запрошуємо вас на перегляд. Сумська два А, місто Київ. Чекаємо вас на перегляд. Дане авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.